З мотоцикла в реанімацію волинянин забився у Д Т П. Похорони в Луцьку, попрощалися із двома захисниками. Банда чоловіків намагалася втекти з України. Серед них є волиняни. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з жалобних новин. Церковні дзвони сьогодні покликали лучан на похорони. У Свято-Троїцькому соборі прощалися відразу з двома захисниками, які загинули на війні – Юрієм Дрофою та В'ячеславом Овчарем. двадцятип'ятирічний Юрій Дрофа був сиротою, родом із Харківщини. В Луцьк переїхав після повномасштабного вторгнення. Звідси його і мобілізували. Загинув боєць сьомого червня біля Роботиного Запорізької області. Поховали Юрія Дрофу у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. сорокатрирічний В'ячеслав Овчар був мобілізований нещодавно. З війни його чекав батько і син, якого чоловік виховував самотужки. Загинув третього червня біля Очеретиного на Донеччині. Поховали В'ячеслава Овчара на кладовищі у Гірці Полонці. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним захисників. Вічна пам'ять героям. Поки одні українці ціною власного життя боронять рідну землю, інші ладні продати її за гроші. У Луцьку до п'ятнадцяти років тюрми засудили херсонця, який продався окупантам. До повномасштабної війни чоловік очолював відділ в управлінні банкрутства, що є структурним підрозділом Міністерства юстиції України. Влітку двадцять другого погодився зайняти посаду заступника начальника податкової служби в незаконно створеному загарбниками органі влади.
Зловмисник всіляко вислужувався перед рашистами та допомагав їм у створенні та функціонуванні окупантської податкової служби. Окрім того, він агітував місцевих підприємців Херсону перереєстровувати їхній бізнес за російським законодавством, щоб сплачувати податки та збори до російської казни. Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав зрадника винуватим за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України та засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Прикордонники спинили фуру, а в ній сорок один пасажир. Всі на втечу з України. Були серед них і волиняни. Сталося це на Одещині. Водій зерновоза віз зовсім не зерно, а групу порушників до кордону. Туристами виявилися представники дванадцяти різних регіонів країни – Київщини, Одещини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини, Кіровоградщини, Чернігівщини, Житомирщини, Черкащини та Волині. На порушників склали адмінпротоколи, а двом фігурантам, причетним до організації незаконного переправлення, загрожує кримінальна відповідальність, повідомили у Держприкордонслужбі. Додам, що лише з початку року і лише на Волині затримали майже три сотні військовозобов'язаних чоловіків, які намагались виїхати з України з липовими паперами. Найчастіше ознаки підробок знаходять у військово-облікових документах. Також трапляються липові пенсійні посвідчення, посвідчення особи з інвалідністю, документи про бронювання.
Волинянин потрапив у моторошну аварію на Львівщині. Це сталося учора на автодорозі Київ-Чоп недалеко від села Давидів Львівського району. Зіткнулися вантажівка МАН і мікроавтобус «Рено Мастер», за кермом якого був двадцятиоднорічний волинянин. Обидві машини серйозно потрощило. Удар був такої сили, що в мікроавтобуса буквально не лишилося кабіни. Його водія забрали у лікарню. Що стало причиною автотрощі, поліцейські ще з'ясовують. З мотоцикла в реанімацію. Ще одна серйозна аварія сталася у селі Видерта на Камінь-Каширщині. Там серйозно забився мотоцикліст. За його життя борються медики. п'ятдесятичотирирічний чоловік, керуючи мотоциклом «Спарк», ймовірно, не впорався з керуванням та упав. Його в тяжкому стані забрали до відділення реанімації. Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, поліцейські ще з'ясовують. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Дочекалася зворушлива зустріч військового з донечкою. Відзавтра на Волині зміниться погода. Чого чекати? У Ратному молодь будує дитячі майданчики і збирає дрони для фронту. Колишнього заступника міністра охорони здоров'я Михайла Загрійчука і ще десятьох лікарів, серед яких є й волинські, підозрюють у порушенні закону про трансплантацію органів. Про це із посиланням на власні джерела повідомило видання «Лівий берег». Загрійчук нині працює керівником відділу трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в Інституті серця. Цікаво, що раніше, вже після роботи в міністерстві і до приходу в Інститут серця, він очолював відділення трансплантології у Волинській обласній лікарні. У справі, окрім лікарів Волинської обласної лікарні та Інституту серця, фігурують також медики Центральної міської клінічної лікарні Києва. Як підозрює слідство, вони, цитую, незаконно вилучали анатомічні матеріали у людей, які перебувають у безпорадному стані та інші залежності від порушників з метою їх подальшої трансплантації. Окрім того, могли продавати чергу на трансплантацію, були замішані і отримували кошти за махінації з чергою. Все це робили нібито заради того, щоб саме Інститут серця отримував органи для пересадок. Загрійчук цю інформацію поки не підтвердив, але й не спростував.
Будемо організовувати брифінг. Зараз погоджуємо це все. Слідкуйте, слідкуйте за е, моїм фейсбуком і за сайтом. Зараз ми погоджуємо ще місце, тому що дійсно новина поширюється дуже активно, і нам потрібно реагувати.
Впродовж дня ні на особистій сторінці Михайла Загрійчука, ні на сайті інституту не з'явилося жодної інформації про брифінг. Знаємо, що поліція вже відкрила кримінальну справу, а всім одинадцятьом лікарям оголосили про підозру. дванадцятий канал намагався також, але не зміг зв'язатися з очільником Волинської обласної лікарні Олександром Дударем, аби отримати коментар з цього приводу.
Неймовірна пара в спорті та в житті. Станіслав Самолюк і Дар'я Котик, які нещодавно здобули ліцензію на Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири, зіграли довгоочікуване весілля. Романтичний момент, коли Станіслав освідчився Дар'ї під час нагородження на змаганнях чемпіонату Європи наприкінці квітня, зворушив серця людей по всьому світу. Тоді закохані і водночас професійні веслувальники здобули бронзу. Окрім того, на їхньому рахунку срібло Кубка світу та ліцензія на Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири. двадцятидворічний Станіслав Самолюк – ковельчанин. Він член національної збірної команди України з академічного веслування серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, майстер спорту міжнародного класу, учасник шістнадцятих літніх Паралімпійських ігор. Дар'я Котик – наймолодша учасниця Паралімпіади двадцять двадцять, членкиня збірної команди України з веслування академічного серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Хто не воює, збирає дрони для фронту. Така позиція молоді у Ратному. Хлопці під час війни об'єдналися, аби допомагати друзям на фронті. З ініціативи молодих підприємців у селищі вже з'явились дитячі майданчики, а місяцем раніше на передову відправили першу партію дронів, зібраних у невеличкому селищі на Волинському Поліссі у Ратному.
Разом із Михайлом Мосіюком ідемо дивитися на перший дитячий майданчик, зроблений у селищі Ратне під час війни.
Тут був, по суті, яма, де, яка була заросла різними е, е, деревами. Е, потім ми вирішили, що давати щось робити, не чекати, що хтось має за нас це зробити, а почати самим це варто було. Ми об'єдналися і от з цього перший, перший крок ми в минулому році, році повністю реалізували.
А це вартувало немало – сто двадцять тисяч гривень за гойдалки та обгородження території. Від місцевої влади лише отримали дозвіл на роботи. Міська влада вас підтримує?
Слава Богу, що нам ніхто не заважає. Тобто в їх є своє бачення, в нас своє.
Місцеві матусі тепер мають ошатний майданчик для дітей, який став чудовим місцем зустрічі і відпочинку для малечі.
Якщо ми не можемо повпливати на ситуацію десь загалом, на якісь уряди, на якісь закони, ми можемо повпливати на те, що є в нас конкретно тут. І таким чином ми зрозуміли, що ну, ми маємо зробити це самі для наших дітей. Я сама мама, і ну, це була дуже велика проблема.
Вирішувати ці проблеми взялося сімнадцять ратнівчан. Вони молоді підприємці, які об'єдналися в громадську організацію «Змін Ратнівщини», яка ще й допомагає фронту. Куди ми їдемо зараз?
А ми зараз поїдемо на аеродром. Трошки політаємо, покажемо нам ще, ще про один цікавий новий проект, який ми почали рухати.
Отримавши дозвіл про доступ на місцевий аеродром, їдемо випробовувати ратнівські дрони.
Будемо діставати наші дрони для перевірки і тестування. Перед тим, як відправити їх на фронт хлопцям, ми їх обльотуємо.
Ой, у лузі червона калина. На кожен дрон щось нове вставляємо і так цікавіше.
Пройшовши навчання у навчальному центрі З С У, хлопці отримали знання з курсу керування та навики тестувальників дронів і взялися допомагати фронту.
Як і всіх багато друзів на фронті, і ми завжди займалися волонтерською діяльністю. І вже дійшли до того етапу, що ну, давайте щось важливе робити, дійсно, що треба. І прийшли до того, що треба робити дрони.
За плечима Віктора економічна освіта, але коли взявся за дрони, навчився і паяти, і складати в єдине ціле семи- та десятидюймові еф пі ві-дрони.
Наша задача зробити так, щоб коли він прийде до хлопців туди, щоб в них було найменше всякого, ну, різних питань, що з ним зробити. Тобто воно має бути все наладжено. Вони взяли, попробували, полетіли і віддали вже в бойові групи, щоб вже на бойові задачі.
А бойове завдання не з легких – приєднати чималий вантаж до пташки і скинути його на території ворога. Цей процес тестуємо з хлопцями. За два місяці роботи хлопцям вдалося зібрати і протестувати десять дронів, які нині на Лиманському та Запорізькому напрямках.
Вітання Сашу, Саші на ходу хочемо передати. Він зараз якраз перед Лиманом, тому хай в них виходить.
Історія із розробкою та збором дронів у Ратному триватиме, а при цьому, що важливо, не припинятиметься і збір коштів та будівництво дитячих майданчиків.
Майданчики, дитяча, дитяча історія, вона ж продовжується, вона ж не зупиняється. Ми просто взяли собі ще один напрямок, який дозволить е, ще більше бути корисними. Тому що є ж дуже проста фраза: ти або воюєш, або допомагаєш.
Допомогти хлопцям наближати перемогу може кожен. Ратнівчани в лабораторії «Буревісник еф пі ві» мають амбітну мету – зібрати тридцять дронів за літо.
Буревісник, тому що ну, як пташка, а F P V як приставка до того, чим ми займаємося. Зараз ми відкрили е, збір на тридцять F P V, тому от в цьому напрямку рухаємося. Ми її зараз закриємо і будемо потихеньку збирати, відправляти хлопцям.
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Допомагають війську і лучани. Українські захисники матимуть моторний човен, придбаний за кошти громади. Його отримала тридцять п'ята бригада морської піхоти, яка нині працює на лівобережжі Херсонщини. За словами міського голови Ігоря Поліщука, раніше місто купувало човни, що вже були у використанні. Нині в Україні таких не лишилося, бо вони або вже використовуються на півдні України, або ж знищені. Тому на запит тридцять п'ятої бригади морської піхоти Луцьк придбав новий човен. Ціна такого – сімсот тисяч гривень. Крім того, що багатомісний, обладнаний потужним двигуном, який розвиває високу швидкість. Також за бюджетні гроші придбали супутниковий модем Starlink. Його передадуть для потреб роти вогневої підтримки другого батальйону морської піхоти військової частини А двадцять вісім нуль два.
Дочекалася. Мережею шириться зворушливе відео зустрічі прикордонника з донькою. З початку року Олександр у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського загону вирушив виконувати бойові завдання на Донеччину. Вдома його чекала дружина, дворічний син та Соломійка, яку ви зараз бачите на відео. Ця родина вже понесла втрати, тож дівчинка дуже переймалася, аби тато повернувся. Після місяців розлуки сім'я нарешті зустріла свого захисника. І на завершення про погоду. Вихідні на Волині минуть без дощів. З п'ятнадцятого червня область потрапить у поле підвищеного тиску. Відтак наступні дні опадів не очікується. Температура в суботу і неділю вночі становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів, у день стовпчики термометрів сягнуть позначки двадцяти п'яти вище нуля. Ще тепліше стане у понеділок, сімнадцятого червня. Нічні показники сягатимуть дванадцяти-сімнадцяти градусів, у день до тридцяти тепла, повідомляє обласний центр із гідрометеорології. Ну, щодо допомоги для наших захисників, то тут вихідних не має бути. Щодня не втомлюємося дякувати та допомагати зе ес у. А щоб вихідні були наповнені інформаційно, раджу провести їх з дванадцятим каналом. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якийсь із випусків або ж маєте велике бажання ще раз передивитися якийсь із вподобаних вами сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще не підписались, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.